Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю міцного казацька, всіх вас обійняв, всім вам дякую за підтримку, за активчик, за все вам, друзі, дякую. Я вже майже виздоровів, дякую Богові, дякую вам за побажання. І вашими молитвами вже майже очуняв. Всього-всього вам, друзі, бажаю найкращого і гарного дня. Так, у нас, друзі, буде контент від Артура. Ви його вже деколи відоси я його викладав. Друже, дякую тобі за підтримку каналу. За все дякую. Щиро-щиро дякую. І обійняв, дружище. Давай подивимось, що тобі випадає. У нас буде по містикам. І бажаю тобі, друже, фарту. І міцного казацького, всього-всього найкращого. Давай будемо розпочинати. <laughs> Ні, де, декого вже ці містики задовбали. Вони, друже, мене, вони мене, друзі, так розорили, ці містики. Обікрали повністю майже. Ну давай, розпочинається, погнали. Всі, як, як завжди, все починається з срібла. Наступний двісті п'ятдесят вільно. Залишається двадцять два контейнера. п'ять бустерів. Це нікуди не годиться. п'ятдесят кредитів. Алло, давайте сертифікати, там, не знаю, що-небудь цікаве. Золото насипайте. сто золота. Ну, починаємо со ста золота. Перше золото побачили. А, ще сто золота. По сто золота буде, якщо давати, це буде дуже мало. Ми не окупимось. Контейнер другого рівня. Добре. Ну, щось такі контейнери пішли другого рівня, що краще перший, мабуть. п'ятдесят тисяч кредитів, залишається п'ятнадцять контів. Сертифікат. Є перший серф. Уже непогано. Ну, ми ж за них і приходимо, за цих сертифікатів. сто золота. Ми хочемо більше золота. сто нам маловато як-то буде. Ще сто золота. <laughs> Типу, добавляй по сто і буде тобі тисяча, да? Ох і контора, блін. сто золота. Бачив там ти що, там такі це з ангаром цього намутили, накрутили там всім події, боже, там. Я там розбирався, там просто жесть. Немає слів, одні емоції.
Ще давай сертифікат, сто золота. Що, один сертифікат і все? Та ну з двадцяти п'яти коробок якась буде маловато один сертифікат. п'ятдесят тисяч кредитів. Ти що, ти що? Контейнер другого рівня ще один. Це у нас уже їх у нас два. І сім бустерів золота. Ну що ж. Пушим контейнери другого рівня. сто тисяч кредитів. О, я бачу, контейнер третього рівня буде. І ось контейнер третього рівня. Оце вже непогана інтрижка. Що будемо відкривати, друзі? Давай. Грандіозний контейнер. О, це вже цікаво, потираємо ручки. Є у нас грандіозний один сертифікат. Що, друже, відкриваємо? З грандіозного. Ну добре, давай. Та-да-да-дам. десять тисяч золота. Непогано, друже, непогано. Це круто, друже, це круто. Що будемо відкривати? Містичний чи такий сертифікат з грандіозного? Тут вся компенсація. Одна є тільки за пара. Везеха, да, всунули і Хелсінга. От. Відкриваємо сертифікат. Звичайний, містичний, випадає Б З п'ятдесят вісім два. Нормально, друже, дев'яточка є. І відкриваємо з грандіозного сертифікат і випадає десяточка, друже. Це топ-контент. Дякую, друже, дякую, вітаю тебе щиро. І гарного дня. Супер! Мені сподобалося. Дуже класний контент. Дякую, друже, за підтримку каналу. Супер, обійняв. Ти що, бомбезно. Оце фарт.